Доброго дня, любі мої друзі, гості, підписчики мого каналу. Давно вже вам не показувала свою Снежку. Да? Нашій Снежечки ось двадцять третього березня вже буде два місяці. Друзі, сьогодні моє відео називається «Танцюємо на граблях». А знаєте чому? Зараз розповім. Бачите, да? Снежка наша. Друзі, як ви всі розумієте і знаєте, що ми торгуємо молоком. Ну і доїться дві корови, молока не вистачає покупцям. І я вирішила один місяць пропоїти Снежку нашу чистим молоком коров'ячим, ну, як завжди, як потрібно. Ну, а з тридцятого дня починати переводити вже її на замінник цільного молока. Купили ми замінник, їй почали давати, все добре, потихеньку, потрошки обираю молочко цільне і потрошку даю, даю, даю. Ну, все, вже встали, ми п'ємо три рази два з половиною літри замінника, все добре, клас. І тут я е, запускаю вже ж свою карамелю, остаточно вже все. Там залишилась буквально капля молока, додоїмо. Ну, думаю, навіщо ще буду виливати? У мене є Снежка, я дам Снежці це молочко. Ну і що ви, друзі, думаєте? І знаєте всі, і почались у нас негаразди. Почала наша Снежка хворіти. Не буду озвучувати, що сталося. Думаю, ви вже всі зрозуміли, так? І я зрозуміла, що то сталося таке від молочка. Дала їй молочко і все. І стали у нас негаразди. Ну, ми це дуже швидко вирішили, ці проблеми. Ну і що? Ну і знову ми перейшли зараз на молоко і хлоп'я варимо. Овсяні, вівсяні пластівці. Варимо пластівці і наливаємо цільне молочко. Ось так, друзі, хотіла я трішки, думаю, та ну жалко ж молоко виливати, шкода, будемо давати дитині. Але треба, якщо вже почали давати замінник, то треба давати замінник, а не експериментувати, так як сталося у нас. Ну, а зараз вже все у нас добре, бігаємо, їмо. Їсть, до речі, вже дуже добре гранули, їсть суху дертюшечку, сіно. Ну і знову ж таки, о, бачите, все у нас добренько. Ось такі вже ми гарнюнічки стали. І ще повторююсь, двадцять третього Березня нам уже буде. О, дивіться, показую вам красуньку мою. Ось така. Так що, друзі, бажаю всім вам і нам виростити добрих корівок, бичків, хто що вирощує, але не експериментуйте. Якщо вже почали давати замінник, то нехай вже замінник і буде. Замінник непоганий, я купляю, я вже в своїх відео показувала, купляю Ава Здорова фірму таку, я не рекламую, ні. Ну і вирішили ж також купити у них і замінник з тридцятого дня теляткам. Ну нічого. Поки поп'ємо знову молочко і поїмо кашку. Пойлочко. Е? Ось такі у нас, друзі, мої справи. А вас я всіх люблю. Бажаю нам усім успіхів, мирного неба. Продовжуємо працювати. Весна. У мене зараз працює крупорушка. До цього почала знімати відео. Чоловік працював у балагані. Ну, ну, так що весна прийшла. У нас прийшов сьогодні дуже гарний дощик. Ми були на базарі, трішки змокли. Ну нічого, спродалися і приїхали. Ну, а зараз вже працюємо по господарству. Всім до побачення і до нових зустрічей!